Ріаннон Філдінг, Кріс Чаттертон, Маленький динозаврик. 10 хвилин до сну. В загубленім світі, де гори й гроти, де пальми та всякі прадавні істоти, вже котиться рев між зелених долин. До сну залишилося 10 хвилин. Ось Бумцик, малий динозаврик рогатий, що бігає лісом, хоч скоро вже спати. Ще 9 хвилин, загукала матуся. А Бумцик сказав їй: за мить повернуся. Все в джунглях-праджунглях маленького вабить. Птахи-праптахи там і жаби-пражаби. Ще 8 хвилин, мама знов погукала. Та Бумцик все бігав. У джунглях цікаво. В грязюці малий динозаврик скупнувся, свій хвостик ловив, доки плюх підсковзнувся. Уже 7 хвилин залишалось до сну, а Бумцик гуляв. Він ішов вдалину. Він виліз на гірку, що поряд була, аж раптом почув, як земля загула. До сну 6 хвилин. Динозаврик дивився, великий вулкан вдалині розгорівся. І як загримить, динозаврик злякався. Це вулкан не на жарт вивергався, і попіл здіймався над лави кипінням, і сипалось з неба гаряче каміння. І Бумцик не встиг навіть кліпнути оком, як тут динозаври великим потоком з долини побігли усі як один. «Біжіть!» – всі кричали, «у нас 5 хвилин!» І Бумцик додому побіг стрімголов. Аж тут несподівано дощик пішов. Грім загуркотів, впали перші краплини, до сну залишалось 4 хвилини. «Ой, де я?» – стривожився малий динозавр. Тут місяць йому дивну тінь показав. І тінь була дуже велика і страшна. «До сну 3 хвилини», – сказала вона. І щось було в голосі тому знайоме. «Я поряд, синочку, ходімо додому». Лишалося ще 2 хвилини з запасом, а Бумцик додому йшов з мамою разом. Галявину нічка у тінях купала, а Бумцика мама вже спадки вкладала. Хвилинка лишилась, Бумцик сказав, і ось задрімав наш малий динозавр.